Мами не плачуть. Ні, вони не бувають такими. Поглядом своїм добрим і очима своїми пильними мами ніколи не були, ніколи не будуть слабкими, мами й не вміють. Вони залишаються сильними. Мами говорять, що ні, вони втоми ніколи не знали. Мами не сплять, мами ще жодної ночі не спали. Мами говорять, мами слухають, мами крилом закривають, як пташка, і скільки б не було років, як би це їм не давалося тяжко. Мами терплять, так, мами проходять крізь війни, але найбільше з усіх укриттів це, напевно, що їх обійми. Мами нам дзвонять і в трубку хвилюються, де ти? І точно б собою закрили від сотні уламків ракети. В мами буває натруджені руки і дуже важкі повіки, але мама перша приходить, коли нам так потрібні ліки. І вони по житті нам світяться, наче місяць, неначе сонце, нам вирівнюють шлях, забирають із нього драми. От така то історія. І такі у нас ангели-охоронці із великими крилами і коротким іменем Мама.